У березні двадцять четвертого року зведена команда Буковинської ламелі і Дніпровуду побувала на луцькому підприємстві Модерн Експо. Все, що ви бачите в магазинах і супермаркетах, касові столи, стелажі, холодильники – це все виробляється підприємством. В офісі працює понад сімдесят конструкторів і близько п'ятдесяти дизайнерів. Вони розробляють всі нові вироби і модернізують існуючі. В приміщеннях дуже багато розміщено інформаційних стендів про те, як користуватися месенджером, про те, як підвищити рівень своїх знань і навичок із штрих-кодами, які посилаються на інтернет, де розміщені навчальні матеріали. Також на МодернЕкспо створена програма, яка стимулює подання хороших ідей по удосконаленню виробництва. Ось, наприклад, таблиця, яка демонструє, які працівники, якими навичками, на яких верстатах можуть працювати. Окремо заслуговує на увагу логістика. Всі приміщення, всі підлоги розмічені. Для кожного місця, для кожного возика існує своє місце. Позначені переходи, пішохідні зони і зони для проїзду навантажувачів. Навіть кожна рокла має своє паркомісце. Возики мають також такі цікаві свої місця, щоб їх не можна було поставити нерівно або неправильно. Ось місця для складування піддонів, які трансформуються і можуть нарощуватися. Дуже цікаве рішення для воріт. Стоять швидкісні ворота, які дуже швидко спрацьовують, вони мають датчики, і при наближенні рокли або навантажувача вони швидко відкриваються, так само швидко закриваються. А ось просто новинка – це автоматичний, автоматична рокла, робот, яка самостійно відвозить продукцію на склад готової продукції і повертається за наступним піддоном. При цьому ще й грає музику. В кожному приміщенні, в кожному цеху є такі от невеличкі шухляди, де робітники повинні залишити свої мобільні телефони, сумочки перед тим, як стати до робочого місця. На кожній дільниці є загальні стенди для загального користування. Там є ті інструменти, які потрібні, можливо, будь-кому. Також є отакі невеличкі слісарні столи, щоб можна було прямо на місці зробити якийсь невеличкий ремонт. Оснастка має своє місце і неможливо поставити не ту оснастку, не туди, бо кожна має свій відповідний отвір. Ті інструменти, які використовуються рідко, вони розміщені в таких скляних шафах.
На таких стендах є все для обслуговування обладнання, щоб його помити, протерти і змастити. Цікаве рішення для витратних матеріалів і комплектуючих. Є такі е, прозорі бокси, в які насипаються дрібні деталі, і є індикація зелена, жовта, червона, яка показує рівень заповненості. Є спеціальні такі от таблички в ремонті на те обладнання, яке відсутнє. А це ріжучий інструмент. Є спеціальна шафа, в ній є два ряди, білий і червоний. В червоний ставляться ті інструменти, які затупилися або зламалися. Робиться дуже просто, звичайний пінопласт. От тут ми бачимо подібну систему для пакувальних матеріалів. Світлофор червоний, жовтий, зелений. Те саме відбувається і із стелажем для метизів різноманітних. Пакувальні матеріали, от система дозування і відрізки поролона і тканини для пакування готової продукції. А це дільниця Ч П У, тут працює сім верстатів, їх обслуговує всього один працівник. Верстати розташовані таким чином, що працівнику не треба накручувати кілометри. На кожному верстаті стоїть сигнальна лампа Андон. Також на кожному верстаті є той інструмент, який необхідний для переналадки. Все висить на місці під рукою. На кожному верстаті є спеціальні інструкції про прибирання, які включають показ місць для прибирання і також вказано конкретний час, коли це прибирання необхідно виконати, або в годинах, або перед початком технічних перерв. Ось цікава ідея, ключ, який може знадобитися, висить прямо на шлангу, і він нікуди не загубиться і завжди буде під рукою. Всі деталі, всі вироби на всіх етапах виробляються комплектами. Тобто от їде один ряд, все це готовий комплект для стелажа. Не потрібно чекати, коли якісь інші комплектуючі приїдуть. Відповідно, існують інструкції для розміщення деталей. Карта потоку. Тут вказано, як відбувається операція збирання готових виробів відразу після виходу з фарбування. Описано, скільки постів, шість постів і шістнадцять працівників, хто яку операцію виконує, на якому посту. Цікава система візуального контролю за роботою аспірації. А це цікавий винахід, який розробили самі працівники. Необхідно після фарбування накручувати гайки на деталі. Вони зробили стелаж, де деталі фіксуються самі, там накручує працівник гайки, і після того одним рухом всі скручені деталі висипаються у спільний ящик. На збиральних дільницях розміщені такі стенди, які показують, як організований потік. І в тому числі кожну зміну наклеюються фотографії тих працівників, які виконують конкретні операції.
Ось тут збираються холодильні шафи вітрини. На от такому возику є комплектуючі повністю всі сто відсотків комплектуючих для одного холодильника. І цей возик не піде на збирання до тих пір, поки тут не буде покладений останній, остання гайка, остання шайба. Це склад готової продукції. Кожен коридор розрахований на тринадцять піддонів, відповідно, два таких коридори – це одна фура. Таким чином легко бачити, що в тебе є і скільки тобі треба місця.